Дякую тобі, Алінко, що приїхала мене навідати.
Ну що ти? Я давно збиралася. Просто ніяк не могла вирватися.
Ти була мені гарною подругою, кращою.
Що значить була? Я і зараз твоя подруга. І сподіваюся, так і буде ще багато-багато років.
Пам'ятаєш той наш вечір в караоке? Круто ми тоді відірвалися.
Швидше одужую і знову підемо в караоке. Угу.
Алінко, я вдячна тобі за все, але я скоро помру.
Ні, Рито, не кажи так.
Я це зрозуміла одразу, як тільки почала бачити в очах спалахи.
Рито? Рито! Рито! Боже мій, Рито, ні! Рито!
Два тижні тому Аліна у пошуках роботи переїхала з маленького містечка до столиці, де раніше навчалася. Навідавши свою подругу і колишню однокурсницю Маргариту, Аліна несподівано стала свідком її смерті. На жаль, дівчина була невиліковно хвора, і лікарі вже не могли їй нічим допомогти. В останні хвилини свого життя Маргарита встигла сказати Аліні, що бачила якісь дивні яскраві спалахи, які засліплювали її і лишали життєвих сил. Несподівано у день смерті подруги такі самі спалахи почала бачити і Аліна. Налякана дівчина негайно вирушила до бабусі.
Сьогодні вже дев'ять днів, як Рита померла. А я теж стала бачити такі спалахи.
У тебе є фотографія покійної подруги?
Так, є на телефоні. Ось.
Бачу яскраве світло, в сяйві якого п'ятеро людей. Три дівчини і двоє хлопців. Ти тут є, і твоя покійна подруга теж.
Це, напевне, наше останнє селфі у дзеркалі. Воно десь тут у мене є. Візьміть.
Так, це воно. Не слід було фотографуватися у дзеркалі зі смертельно хворою подругою. Це погана прикмета.
Ми ж не знали тоді, що Рита. І що можна зробити?
Кожен, хто є на цьому фото, удзеркалив собі її смерть. І тепер покійниця забере кожного, один за одним.
Ні, я не хочу помирати. Невже нічого не можна вдіяти?
Можна. Тобі треба зібрати усіх, хто тут зображений, і сфотографуватися у тому самому дзеркалі, але без спалаху, і промовити спеціальні слова. Катю, напиши їй замовляння проти чужої смерті.
Угу. Ох, Ігор не погодиться. Вадим і Яна, може, і прийдуть в той ресторан, якщо я попрошу, а от Ігор точно ні. Він ненавидить мене.
Значить, до Ігоря в першу чергу звертайся. Перед обличчям смерті будь-яка ненависть зникає.
Ось, візьміть замовляння.
Дякую.
Аліна вирішила спочатку розповісти про все Яні, яка також була на цьому селфі, і заручитися її підтримкою у розмові з колишнім хлопцем Ігорем. Адже Яна товаришувала з ним і працювала в одній фірмі, але все пішло не так, як Аліна спланувала.
Не можна було нам всім того вечора з Ритою в дзеркалі робити селфі. Ми віддзеркалили на себе її смерть.
Що?
І якщо ми всі знову не зберемося і не проведемо необхідний ритуал, ми всі помремо ще до кінця місяця.
Слухай, Алін, якщо ти цю казку вигадала для того, щоб з Ігорем зустрітися, то так одразу і сказала.
Ні, Яно, Ігор тут ні до чого.
Так, так, звісно, ні до чого. А ти хоч знаєш, який він був в депресії після того, як тебе з Вадимом застав? Я його ледь витягнула з неї.
Мені дуже шкода, але я взагалі не пам'ятаю, як я опинилася з Вадимом.
Алін, ну ти ж розумієш, що це тупа відмазка, не пам'ятаю.
Я й не збиралася виправдовуватися. Я просто не хочу помирати. Я не хочу, щоб помер хтось із вас.
Алін, хочеш пораду? Викинь із голови весь цей містичний мотлох і займися своїм життям.
Яно, що таке? Ти бачиш спалахи? Яно, це все через те селфі.
Та який ще в біса селфі? У мене типовий напад сезонної мігрені.
Яно!
Поспілкувавшись із Яною, Аліна була у розпачі. Сумніви дівчини підтвердилися, Ігор ніколи не пробачить їй зраду. І як тепер зібрати разом колишніх однокурсників, аби провести ритуал, Аліна не уявляла. Та біля кафе на дівчину чекала несподівана зустріч.
Вадик, Оце так зустріч. А звідки ти тут взявся?
Я не буду тебе обманювати, Яна мені розповіла, що ви тут зустрічаєтесь.
Все ясно.
Аліна, де ти зникла так надовго? Чому не відповідала на повідомлення, на дзвінки? Де ти була весь цей час?
Я. Мені просто було дуже соромно за той вечір і за себе. Мені слід би було вибачитись перед тобою.
Нема за що вибачатись. Ти знаєш, як я до тебе ставлюсь. І я ні про що не шкодую. І я дуже радий знову тебе бачити. Де ти живеш?
Ну, поки в хостелі підшукую собі роботу, потім зніму квартиру.
Аль, ну який хостел? Їдьмо до мене.
До тебе? Ні, я не можу.
Звісно, можеш. Не хвилюйся, нічого не буде. Поки ти сама не забажаєш, я не пройду межу.
Дякую тобі.
Вадим влаштував Аліні дуже гостинну зустріч і намагався відволікти дівчину від сумних думок. Незважаючи на те, що Аліна переїхала до нього на дружніх умовах, хлопець не приховував своєї радості.
Вадим, я маю розповісти тобі дещо важливе.
Ти говориш це так серйозно? Мені що, починати боятись?
Це стосується Рити. Не подумай, що я головою поїхала. Фух, але в той вечір ми всі, як би це сказати, заразилися від Рити її смертю.
Що?
Я розумію, як це звучить, але мені потрібна твоя допомога. Нам всім треба зібратися знову біля того ж дзеркала, знову зробити селфі і прочитати замовляння, аби зняти прокляття, розумієш?
Якщо чесно, не дуже.
А Вадим, я благаю, просто повір мені на слово. Ти зможеш поговорити з Ігорем?
Гаразд, я спробую.
Дякую тобі. Вадим, я дуже втомилася.
Так, так, я розумію. Добраніч.
Але я, я все приберу.
Добре. Добраніч.
Добраніч.
Наступного дня Аліні несподівано зателефонувала Яна і попросила терміново із нею зустрітися.
Я передумала. Я поговорю з Ігорем, щоб він прийшов у кафе, щоб зробити фото біля того дзеркала.
Яно, дякую тобі.
Але в мене є умова.
Яка умова?
Ти не говоритимеш з Ігорем, не вибачатимешся, не будеш з'ясовувати стосунки минулого. Прийшов, сфоткалися і розійшлися так, наче нічого не було.
Яна, якщо ти не віриш в те смертельне селфі, навіщо вирішила допомогти?
Яка тобі різниця? Але знай, у мене з Ігорем все серйозно. Розумієш, і я не хочу, щоб його турбувало минуле. Ясно?
Я його не потребую. Обіцяю. Яно, Яно, спалахи? Яно, це спалахи?
Та не бачу я ніякі спалахи, це мігрень. Я тобі вже казала про це. Все, бувай, наберу тебе.
Аліна дуже сподівалася, що Яні вдасться вмовити Ігоря прийти на зустріч, і вона зможе провести обряд. Коли дівчина приїхала до Вадима, хлопець був уже вдома. Він, як і завжди, поводився доброзичливо та виявляв увагу до Аліни, і дівчина була вдячна йому за турботу.
Алінка, вибач, але з Ігорем переговорити не вийшло сьогодні. Але я спробую завтра.
Вадим, дякую тобі, але вже не потрібно. Яна пообіцяла, що попросить Ігоря прийти в караоке, як домовимося всі разом.
Справді?
Угу.
Ну, гаразд.
Вадим, пам'ятаєш, ти обіцяв.
Так, я обіцяв. Але знаєш, я не залізний. Ти мені подобаєшся, Алінка. Ти мені більш, ніж подобаєшся. Я...
Вадь, будь ласка.
Раптом Аліна знову побачила яскраві спалахи перед очима, а потім сталося те, що неабияк налякало дівчину. У дзеркалі їй примарилася покійна Маргарита. Після страшного видіння самопочуття дівчини різко погіршилося. Нажахана Аліна негайно поїхала до бабусі.
Часу обмаль. Смерть на порозі. А ти не можеш через себе переступити та позвонити Ігорю? Дістань з мішечка три квасолини. Потримай її у руках. Подумай про Яну, Вадима та Ігоря. Потім квасолини дай мені. Тебе з Яною та Вадимом не дружба об'єднує, а брехня.
Брехня?
Вони тобі не допомагатимуть. Ти маєш сама зустрітися з Ігорем. І чим швидше, тим краще. Часу майже не залишилось.
Дівчина того ж дня написала Ігорю повідомлення, і він одразу ж погодився зустрітися із нею. Аліна з хвилюванням чекала свого колишнього хлопця у тому самому кафе, де колись вони усі разом зробили селфі.
Привіт.
Привіт.
Гарно виглядаєш.
Дякую.
Ну що, ходімо вип'ємо кави.
Ходімо.
Ігор, я хочу вибачитися перед тобою за те, як ми негарно розсталися тоді.
Алінка, все добре. Що було, те було. Я на тебе не тримаю зла.
Дуже рада за тебе і Яну. Сподіваюся, ви будете щасливі.
За мене і Яну ти про що?
Ну, Яна сказала, у вас стосунки.
Чисто ділові. Можливо, вона про якогось іншого Ігоря тобі розповідала. Ну, це не моя справа. Давай до нашого діла.
Так, розумієш, коли ми півроку тому зробили в цьому кафе спільне селфі навпроти дзеркала, то самі того не знаючи, накликали на себе біду.
Яку біду?
Рита вже тоді була смертельно хвора, і ми всі віддзеркалили на себе її смерть. Я вже бачу спалахи світла, від яких буквально втрачаю сили.
Так воно чому справа. Розумієш, я вже тиждень бачу такі самі спалахи. Я думав, що в мене щось із зором не так. Пішов до лікаря перевіритись, але він сказав, що все нормально.
Поки не пізно. Нам всім слід зібратися, знову зробити селфі в тому ж дзеркалі і прочитати ці слова.
Ну, добре. Давай тоді зустрінемось тут завтра, я все організую.
Це було б чудово.
Наступного дня Аліна поспішила до кафе. Невдовзі до неї підійшов Ігор.
Привіт.
Ку-ку.
Сам?
Вже з тобою. Схоже, що всі запізнюються, тож доведеться почекати.
Угу.
Не хвилюйся, все буде добре.
О, а ось і Вадим. Залишилося дочекатися Яну.
Взагалі-то у мене справи.
Я наберу її. Щось вона трубку не бере, мабуть, у метро і не чує. Може, зайдемо всередину?
Давайте.
Ігор, Аліна і Вадим вирішили зачекати Яну у приміщенні кафе. Те, що вони там побачили, вразило їх.
О Боже, де дзеркало?
Спокійно, може, його просто кудись перенесли.
Я знайду адміністратора.
У нас немає часу.
Не хвилюйся, все нормально. Може, просто кудись переставили.
Сказали, що дзеркало розбилось і його викинули.
Що?
Так. Так, так, це я. А в якій саме? Дзвонили з лікарні, сказали, що Яна втратила свідомість просто посеред вулиці.
Після таких шокуючих новин Аліна негайно поїхала до бабусі. Дівчина була у розпачі, адже вважала, що тепер і вона, і її друзі приречені.
А я ж тебе попереджала. Смерть тепер за кожним із вас ходить. Візьми зі скриньки дзеркальце. Подивися у нього і подумай про свою покійну подругу. Потім поклади дзеркальце склом вниз. Дзеркало з караоке не розбилося. Ціле воно.
Що? А, а де ж воно тоді?
Про це знає Вадим.
Вадим? А на, на, на що він нам збрехав?
Це зараз не важливо. Тобі і твоїм друзям рятуватися треба. До наступної смерті лічені години залишились.
Дякую вам.
Не гаючи часу, Аліна поїхала до Вадима, аби з'ясувати, що він замислив.
Вадим, де дзеркало?
Яке ще дзеркало?
З караоке.
Навіщо воно тобі? Ти ж ніби і так з Ігорком помирилася.
До чого тут це?
Гарно влаштувалася. Живеш у мене, залицяйся до нього. Молодець, не пропадеш.
Я привіз гроші, як ти й просив. Де дзеркало?
Гроші? За дзеркало?
А що ти на мене дивишся? Ви вірите в магію, я вірю в гроші. Якщо хочете сфоткатись з моїм дзеркалом, платіть.
Вадим, Яна в лікарні. Як ти можеш?
Аліна була шокована вчинком Вадима. Дівчина навіть припустити не могла, що він виявиться таким цинічним і спокійно торгуватиметься, знаючи про те, що Яна потрапила у лікарню.
Алін, заспокойся, все буде добре. Я домовився з лікарями, вони відпустять Яну на годину.
А Вадим? А дзеркало?
Я йому заплатив. Він зробить все, що я скажу. Ну все, подивись на мене. Чуєш? Все, все.
Уже за півгодини Ігор та Аліна привезли Яну до квартири Вадима. Хлопець, як і обіцяв, приніс додому дзеркало, яке він викупив у кафе. Залишалося лише зробити усе так, як радила бабуся, та раптом сталося те, чого Аліна зовсім не очікувала.
Ян, заспокойся. Тепер все буде добре. Ти швидко одужаєш. М?
Алінка, Алінка, пробач мені. Пробач за все.
Ян, м? Ти чого?
Це ми з Вадимом тоді все підлаштували.
Так, стало всі рівненько. Ігор.
Дівчина розповіла, як півроку тому вони з Вадимом вирішили розлучити закохану пару. Яна мала види на Ігоря, а Вадим давно побивався за Аліною. Усі в їх компанії знали, що Ігор дуже принциповий щодо стосунків і зраду не пробачить ніколи. Тому Яна та Вадим домовилися, що влаштують все так, ніби Аліна зрадила Ігоря.
Зрозумів, зараз буду. Сорян, мене викликають на роботу.
Саме того вечора Ігор був змушений покинути розваги і терміново їхати на роботу. Хлопець нагадав Вадиму, що завтра у них щотижнева гра, і він за ним заїде.
Чого така кисла, Алінка? Через те, що Ігор поїхав.
Ну, звісно, збиралися вечір разом провести, а тут такий облом.
І як тебе розвеселити?
Та оближте її. Зараз будемо співати, сама розвеселиться.
Так он позаду тебе мікрофон, візьми.
Коли Ігор залишив компанію, Яна непомітно підсипала Аліні в бокал сильний седативний засіб.
Ну що, вип'ємо?
Ну, будьмо!
Будьмо!
Ей! За зустріч.
Майже непритомну від седативного препарату дівчину Вадим забрав до себе і обставив все так, ніби вони з Аліною провели ніч. Хлопець знав, що Ігор має ключ від його квартири і обов'язково зранку зайде, щоб Вадим не проспав матч. Так все і сталося. Коли Ігор увійшов у кімнату друга і побачив в його обіймах оголену Аліну, він був шокований. Дівчина ж нічого не пам'ятала і навіть не одразу усвідомила, де вона знаходиться. Яна і Вадим таки домоглися свого, закохані розлучилися. Почувши зізнання Яни, Аліна та Ігор були вражені підступністю своїх друзів.
Взагалі-то, Яна, це була твоя ідея.
А ну замовкни.
Благаю, давайте заспокоїмося, проведемо обряд, а потім будемо втрачати час на з'ясування стосунків. Вадим, Угу. Смерть чужа,
Смерть чужа.
Не моя.
не моя. Повертайся, звідки прийшла.
Колишні однокурсники провели обряд, промовивши слова замовляння і сфотографувавшись без спалаху, як і радила бабуся. Ритуал спрацював. З того дня спалахи в очах більше нікого з їхньої компанії не турбували, і слабкість минула. Яну виписали з лікарні. Аліна та Ігор помирилися і відновили свої стосунки. Вони назавжди припинили будь-яке спілкування із Яною та Вадимом. Бабуся нагадує, робити фотографії поруч із кимось у дзеркалі, особливо зі спалахом, погана прикмета. Таким чином можна віддзеркалити чужі біди, хворобу і навіть смерть, а спалах ніби закріплює це відображення у долі людини, яка фотографується.